Всім привіт! До вашої уваги лот. Це дитячі набори для малювання бренду Crelando. Вони йдуть в таких стильних кейсах. Він закривається, його зручно брати з собою в поїздку чи носити до школи. Кожен кейс має наповнення сімдесят шість предметів. Зараз в одному покажемо вам, як він виглядає всередині. Так гарно, яскраво, є інструкція до нього. Тут є воскові олівці, фломастери, звичайні олівці, фарби з кісточкою, гумка для стирання та підстружка. Також такого виду є воскові олівці. Він закривається так надійно, щоб не випадало з нього нічого. Буде три набори для дівчаток та три для хлопчиків. Собівартість одного сто вісімдесят п'ять гривень лише. В лоті таких шість. Вартість лоту тисяча сто десять гривень. І даний лот вже зараз можна замовити на сайті або у наших менеджерів. А щоб не пропускати наші новинки, підписуйтесь на наші YouTube канали та Viber канали, а також ставте вподобайки. Всім дякую, заробляємо разом!